Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Пам'ятник філософу Григорію Сковороді готують до відкриття, щоправда, точної дати у міській раді не називають. Патрулюють, щоб запобігти крадіжкам. У лісах Полтавщини із грудня посилено охороняють ялинки. На фасадах двох ліцеїв Полтави відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам В'ячеславу Хорольському та Ігорю Щербаку. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні мандрівний філософ Григорій Сковорода на кілька годин розплющив очі. У Полтаві у сквері, що носить його ім'я, з голови скульптури зняли захисну пов'язку. Для чого і хто це зробив та коли очікувати на офіційне відкриття пам'ятника, дізнавалася наша знімальна група.
Поглянути в очі мандрівнику-філософу Григорію Сковороді сьогодні могли усі, хто опинився біля його пам'ятника в одноіменному сквері в Полтаві. На кілька годин зі скульптури зняли захисну плівку. Полтавці на це відреагували по-різному. Одні думали, що це зробили хулігани, інші сприйняли це за офіційне відкриття. Але, як пояснив депутат міської ради Вадим Ямщиков, це відбулися технічні роботи перед відкриттям.
Це не відкриття ще, це просто технічно його помили перед відкриттям, бо в тому куполі, в якому відбувалися ремонтні роботи, там відбувалися ремонти по граніту. І відповідний пиль ліг на пам'ятник. Це підготовка до відкриття пам'ятника.
Споглядали, роздивлялися і навіть фотографувалися із ним. Так полтавці реагували на пам'ятник Сковороді, який розпакували, щоб привести до ладу. Кажуть, радіють, що у Полтаві нарешті з'явився пам'ятник українському філософу.
Досить гарний пам'ятник Григорію Сковороді, наш земляк. Скульптор досить постарався, щоб його зробити. Мені здається, буде досить гарна прикраса для нашого міста.
Відображає, на мою думку, дух Григорія Савича, як він мандрував у 18 сторіччі світом. Наскільки я знаю, цій людині багато у світі пам'ятників, навіть там в Сполучених Штатах є. Дуже приємно, що популяризують наш край.
Переселенець Харкова пан Євген каже, йому скульптура нагадала про знищений окупантами 7 травня 2022 року Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди на Харківщині.
Подобається саме те, що це Григорію Сковороді, бо його музей на Харківщині росіяни розбомбили. От, а це був доволі видатний діяч української культури. І тобто пам'ятники – це пам'ять про таких людей видатних.
Як повідомили у Департаменті культури, молоді та сім'ї Полтавського міськвиконкому, офіційного відкриття пам'ятника Григорія Сковороді слід чекати вже найближчими днями.
Зрубав ялинку – заплатиш у 5 разів більше її вартості. У лісах області розпочалося посилене патрулювання ділянок, де ростуть хвойні дерева. Проводить рейд лісова охорона спільно із поліцією. Який штраф загрожує браконьєрам та чи подорожчали цьогоріч зелені красуні, дізнавалася Іванна Дімова.
Якщо зрубати дане дерево незаконно, ви заплатите суму в 5 разів більше, ніж би ви придбали її законно.
У лісах Полтавщини із грудня посилено охороняють ялинки від незаконних вирубок. Рейди проводять бригади лісової охорони, залучають до патрулювання і працівників поліції, розповідає лісничий Чалівського лісництва В'ячеслав Москаль.
На території Полтавської області дві основні лісотворі саме навіть 31 грудня заготовляємо на новорічні ялинки сосну, звичайно.
За його словами, вони періодично об'їжджають місця, де можуть промишляти браконьєри. І не безрезультатно.
Неодноразово в цьому році вже були складені протоколи по 65 статті частині 1, це незаконне зрубування дерева до ступеня припинення росту. Відповідно, згідно накладається на особу штраф, це 510 гривень, і потім ще нараховуються збитки в залежності від розміру ялинки. Ну, це в середньому 800, мінімум 800 гривень.
Кілька років тому лісівники закладали цілі плантації молодих ялинок, які спеціально зрубували у передріздвяний період. Зараз же всю сосну на продаж отримують під час так званих рубок догляду.
Це рубка формування оздоровлення лісу, безпосередньо це освітлення, частково це прочищення. Під час проведення даної рубки ми вибираємо певну кількість дерев, які не потрібно залишати в насадженні. Потім з тих вирубаних дерев відсортовуються кращі, які можуть в подальшому бути продані як новорічні ялинки.
Ціни на ялинки цього сезону в порівнянні з минулорічним практично не змінилися, зазначив головний інженер філії «Полтавське лісове господарство» Олександр Романенко.
Ціна ялинки новорічної до метра 102 гривні, від метра до півтора 150 і від 2,5 до 3 240 гривень.
Торгівлю хвойними деревами цьогоріч у лісництві розпочали 5 грудня. Проте лісівники констатують, попит на сосни менший, ніж минулого року.
Ми продали вже близько 4 тисяч штук, хоча в порівнянні з минулим роком ця цифра була 9 тисяч. Всього за минулий рік ми продали 12 тисяч ялинок.
На території Полтавщини купити хвойні красуні можна у 44 торгівельних точках. Продаж сосни здійснюють на території лісництв, а також поблизу контор лісогосподарських філій.
Погашення боргу Полтававодоканалу, що накопичився через різницю у тарифах, та потреба у фінансуванні ремонту аварійних доріг місцевого значення. Ці та інші питання сьогодні розглянули на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради із питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Чи підтримає держава обласні підприємства критичної інфраструктури у 2025 році, розповідаємо у сюжеті.
Шляхи закриття заборгованості підприємств критичної інфраструктури та забезпечення їх фінансової підтримки на 2025 рік – ключові питання порядку денного, які розглянули на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Зокрема, зосередили увагу на діяльності підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал».
З квітня місяця до початку опалювального сезону у нас напрацювався борг 150 мільйонів. Це додаткове навантаження на підприємство, на тариф. Дуже багато зношеного обладнання, яке вже в 3-5 разів перевищує його розумну експлуатацію. Просили підтримати фінансування цих програм, які були затверджені раніше.
За цей рік ціна на електроенергію зросла на майже на 3 гривні за 1 кВт. На наступний рік прогнозована ціна за постачання, розподіл і електричної енергії буде складати орієнтовно 11 гривень 37 копійок за 1 кВт. Підприємству щонайменше не вистачатиме коштів 20 мільйонів гривень на місяць.
Члени комісії прийняли зміни до програми підтримки комунальних підприємств та погодили джерела фінансування Полтава-Водоканалу на наступний рік.
Ми розраховуємо на субвенцію з державного бюджету, яка должна покрити різницю в тарифах. Частково будемо виділяти гроші по цій програмі з обласного бюджету і розраховуємо на компенсацію, та, которая закладена в державном бюджете на 24-25 роки, это 4% ПДФО, то, что должны громады давать компенсацию предприятиям теплоэнергетики і водопостачання.
Ми шукали механізми вирішення цієї проблеми так, щоб не піднімати тариф для людей, для населення під час війни. Зараз ми відпрацьовуємо програму, у нас є програма підтримки наших комунальних підприємств, от ми в неї вносимо зараз зміни. Я думаю, що за підтримки військової адміністрації ми кошти для водоканалу знайдемо.
Ще одне питання стосувалося перепідключення об'єктів критичної інфраструктури до мереж, на які не застосовуються графіки аварійних та погодинних відключень. В цьому ракурсі розглянули звернення мешканців трьох житлових будинків по вулиці Павленківська, де є перебої з водопостачанням.
В связи з проблемою постійним відключенням електроенергії трубомеханічного заводу, це дома постійно відключається вода. Найдено рішення по цьому питанню, і ми надіємося, що до кінця січня 2025 року ця проблема Полтава водоканалом, міської ради Полтави должна бути вирішена.
Крім цього, члени комісії підготували звернення до Державного агентства відновлення України про необхідність ремонту аварійних доріг.
Це і Т-1705, це славнозвісна дорога від Гадяча до Лохвиці, це і дорога Гадяч-Опішня. Тобто ми зараз підготували як результат звернення до агентства відновлення про Виділення коштів і ремонт цих доріг. Є вже певні результати роботи саме нашої комісії спільно з бюджетною. Це відрізок ділянки Кременчук, який зараз почав уже ремонтуватися за державні кошти.
Загалом члени постійної комісії розглянули 19 питань порядку денного.
І ще дві меморіальні дошки загиблим воїнам України. Сьогодні їх відкрили на фасадах двох ліцеїв міста. Солдата В'ячеслава Хорольського увіковічнили у його рідному ліцеї номер 13 «Успіх», а іншому воїну Ігорю Щербаку сьогодні відкрили меморіальну дошку на фасаді першого ліцею. Історії воїнів дізнавалася наша знімальна група.
На фасаді ліцею номер 13 у Полтаві встановили меморіальну дошку загиблому воїну В'ячеславу Хорольському. Він був чоловіком щастя та посмішки, любив життя та прагнув кожну його хвилину прожити по максимуму, пригадує близький друг героя Олександр.
Він був весела людина, завжди позитивна, заряджена завжди, ну, світла людина. Коли звертається, завжди допомагав, завжди ніколи не відмовляв, завжди був привітливий. Тобто ніколи в нього не було такого, щоб він був зажурений, тобто завжди з усмішкою, завжди привітався. З кожного магазину, хто не заходив, він добрий день, добрий вечір, його такий басистий голос.
А ще В'ячеслав дуже любив спорт. Одного разу на велосипеді проїхав 280 кілометрів, пригадує друг загиблого Олександр.
На велосипеді, не на спортивному, а таким типу Україна, 140 кілометрів до мене приїхав в село, побув день, провідав мене в відпуску і вернувся назад. Тобто 280 кілометрів за 2 дні людина на велосипеді.
Матір полеглого воїна В'ячеслава Хорольського говорить, активним він був із маличку. Чимало цієї енергії віддавав заняттям футболом.
Футболом займався, в школу ходив і займався на Ворсклі футболом. Да, там в групі, в якоїсь групі. А потім, коли пішов в училище, там міні-футболом займався. Вони їздили на соревновання, завжди їздили.
Саме спорт об'єднав В'ячеслава із директором ліцею номер 13 «Успіх» Павлом Приходьком. Коли він тільки-но прийшов сюди вчителем фізичного виховання, полеглий воїн тут працював охоронцем. Відтоді вони й почали товаришувати.
Щоранку, коли ми зустрічалися, то це було привіт, як справи. Це була дуже світла людина. От. І <laughs> коли в нього була можливість, він завжди був у мене на робочому місці. Він любив спорт, а Це, мабуть, перше те, що нас об'єднало.
В'ячеслав Хорольський став на захист нашої країни з початку повномасштабного вторгнення. Служив стрільцем-санітаром 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув 28 січня 2023 року під час тяжких боїв на Донеччині. Навіки йому залишився 31 рік.
Я тоді був на роботі тут. І це розпач, це частина мене. Це не просто я втратив людину, не побратима, не просто колегу по роботі. Це був мій товариш. Ми розуміли один одного з півслова, тобто нас доповнювали речення, тобто у нас були спільні погляди на життя.
Відкрили сьогодні меморіальну дошку й 29-річному лейтенанту Ігорю Щербаку із позивним «Ріко». Його ім'я навіки збережеться на стінах рідного першого ліцею у Полтаві. З початку повномасштабної війни Ігор добровольно доєднався до складу 46-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ та був командиром мінометної батареї. Його життя обірвалося під час ворожого обстрілу 19 лютого 2023 року на Донеччині.
Спартакіаду із рекреаційних видів спорту для людей з інвалідністю провели у Котельві. Змагалися учасники турніру у чотирьох видах спорту – дартс, бомбаскет, корнхол і бочі. Бачили переможців наші кореспонденти.
У Котельві провели 18-ту спартакіаду з рекреаційних видів спорту для людей з інвалідністю. Свою майстерність учасники змагань продемонстрували у чотирьох видах спорту – дартс, бомбаскет, корнхол і бочче. Загалом у спартакіаді взяли участь 60 спортсменів з 8 громад області.
Брав участь у всіх змаганнях по всіх видах спорту. Бажаю здоров'я, миру Україні, миру всім хлопцям, що зберігають нам життя.
Кожного року ми приймаємо у себе ці змагання, ну, стараємося провести їх на відповідному рівні. Всякі змагання – це якийсь адреналін, як мінімум, да? Якісь емоції, ну, позитивні, скоріше всього. Да, буває якийсь там, ну, мандраж, я думаю, це адреналін той же самий.
В Котельві всі команди змагаються на найвищому рівні. Борються, перемагають, але навіть якщо й не перемагають, вони не розчаровуються прийому. Наприклад, коли людина, он, молода дівчина з ДЦП, намагається кинути м'ячик отой самий у баскетбольне кільце, і вона майже не докидає його туди, але навіть коли м'яч торкається кільця, вона радіє цьому. Це вже стимул такий, що ну, от Людина отримує задоволення.
Спартакіаду з рекреаційних видів спорту для людей з інвалідністю проводять на Полтавщині 5-6 разів на рік. В таких змаганнях справді головне – це участь, командний дух та спілкування, підтверджує голова Полтавського регіонального осередку Всеукраїнського об'єднання «Союз осіб з інвалідністю України» Сергій Чумак.
Саме ми почали такі змагання вперше в Україні з дартсу, і наша федерація по дартсу Полтавщини досить потужно діє саме у великій федерації дартсу України. Люди їдуть за 200, за 180 кілометрів, їдуть сюди для того, щоб прийняти участь у цих видах змагань. І суттєво показує те, що не скільки якесь місце, не скільки якась перемога, а головне справжній олімпійський принцип, головне не перемога, а головне участь.
За результатами змагань переможців визначили в особистому та командному заліках. Призери отримали грамоти, медалі та кубки. Приїхала привітати нескорених людей, які надихають займатися спортом, депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Доброго дня! Рада вас бачити.
Позитивні емоції від людей, які незламні духом, на яких просто необхідно рівнятися. І коли ти отримуєш такий шквал емоцій, як я отримала сьогодні, це мене надихає <laughs> на нові звершення, на нові подвиги. Тому я їм безмежно дякую і дякую всім, хто тут був присутній, за те, що вони дають нам приклад того, як має бути, не дивлячись ні на що.
Після церемонії нагородження для учасників змагань прозвучав музичний подарунок від Карлівської громади.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.